Ведмедик і мишка Ольга Зубер. Зустрілися якось у лісі ведмедик і мишка. І почав ведмедик перед мишкою вихвалятися.
Ось, дивись, який я, кремезний, товстий, волохатий, які в мене міцні, сильні лапи. А як зареву, всі навкруг розбігаються, бо всі мене бояться. То це я ще не ведмідь, а ведмедик. То уяви, що буде, як я виросту. А ти оце що? Подивися на себе. Одні вуха та хвіст, а лапи, ха-ха-ха! Хіба це лапи? Сміх та й годі. Яка з тебе користь?
Послухала мишка ведмедика, а тоді й каже: Велика користь! Ось цими малими лапами я вже багато добра зробила.
Ти багато добра зробила? Та хіба може добро робити той, кого й за березовим листком не видно?
Розреготався ведмедик. Ще як може, відповіла мишка. Ось сьогодні зранку я вже трьом звірятам допомогла. Білочці горішок дістала, який за пеньочок закотився. Їжачкові яблучка допомогла в комору носити, а потім, біжучи повз лисичину нірку, почула, як та гірко плаче. Забігла до неї, спитаю: чого плачеш, лисичко? А вона каже: ой, мишко, розірвалося моє чудове намисто, і намистинки геть розгубилися, тому я й плачу. То я швиденько всі ті намистинки повишукувала, нанизала на ниточку, і лисичка тепер не плаче, а вже сміється. А ти що сьогодні зробив своїми міцними кремезними лапами?
Я... я ще не встигнув,
запнувся ведмедик. І не встигнеш, бо для того, щоб робити добро, потрібні не сильні лапи, а добре серце.
Та як ти смієш? Така дрібна зі мною так говорити,
обурився ведмедик.
Та ти знаєш, що я можу з тобою зробити?
Заревів він. А нічого ти зі мною не зробиш, бо за мене весь ліс заступиться, бо всі мене люблять, сміливо відповіла мишка й попрямувала до своєї нірки. Ведмедик задумався, почухав потилицю, а тоді й каже:
Гей, мишко, почекай, давай я тебе до хатинки проведу, аби з тобою ніяка халепа не сталася. Ти багатьом допомагаєш, тож буду тебе оберігати. Хочу, щоб і мене любили, а не боялися.